Всім привіт, гості, підписчики каналу. Пройшла у нас фаза цвітіння, зав'язались наші грони. І що ми робимо в цей даний період? Зараз у нас почався активний ріст ягоди. Що ми робимо в цей період? Перше, проводимо полив наших кущів. Полив влагозарядний. Не думаємо, що там пройшов, там у нас там був дощ днів 10 назад і він там добре змочив, тої вологи вже немає. Зараз літо, сонце, вона вже не та волога, яка потрібна для виноградника. Тому поливаємо наші кущі. Як це я роблю? Набираю ось таку повну луночку води, і вода у нас впитується безпосередньо до нашого коріння. Далі проводимо підживлення. Яким добривом я користуюся? Не один рік вже для себе я вирішив, спробував, мені дуже сподобалося, що краще проводити підживлення органічним добривом. Що ми використовуємо в якості добрива? Туди ближче покажи. З'їздили ми до одного чоловіка, який тримає худобу. Взяли у нього свіжий коров'як, привезли пару тачечок. І зараз ми будемо підживлювати цим добривом. В цьому добриві є і азот, і всі мікроелементи, які потрібні нашим кущам. Це фактично ферментована трава. Як ми проводимо це підживлення? Даємо десь 1,5 до 2 кг коров'яку на дорослий кущ і плодоносящий. Молоді кущі ми не підживлюємо, прививки не підживлюємо, тільки даємо полив, вологу. Як ми розводимо це добриво? Беремо ось шлангу, за допомогою такого бистросйомчика даємо напор і набираємо наше відеречко з водою. Проводили ми це підживлення до цвітіння, десь коли пагони наші були десь по сантиметрів 25, там ми давали більшу дозу, давали ми десь кілограма 3-4 на кущик. А зараз уже після цвітіння даємо трішки меншу дозу, 1,5-2 кг. Ну, звісно, ніхто його не важить. На глаз кидаємо у відро, розводимо і отак беремо паличку і розколотюємо, щоб наш коров'як розстав у водичці. Для розчинення нашого добрива беремо і вливаємо в нашу луночку. І далі за допомогою шланги ось так його нашого коріння. Далі переміщаємо шлангу до іншого куща і все, проводимо цю операцію. Проводимо цю операцію так зі всіма нашими кущами. Далі, вчора ми провели повністю пасинкування і чеканочку наших пагонів. Сьогодні проводимо полив підживлення. І ввечері будемо робити профілактичну обробку від хвороб. Цвітіння в нас пройшло, і деякі ягоди вже є такі, як квасоля, деякі ягоди є такі, як горох. Ось покажи.
Проводили ми останню обробку перед цвітінням. І зараз пройшло цвітіння і будемо обробляти наші кущі. Що ми будемо використовувати в якості фунгіцидів, інсектицидів для наших кущів? Це перше, Ridomil Gold 50 грам на 10 літрів води. В цю ж саму бакову суміш додаємо Фалькон від оїдіума, Ридоміл від мільдію, Фалькон від оїдіума. І можна додати ще щось від гризущих сосущих, щоб не були там ніякі тріпси на наших гронах. Можна додати ще, я буду додавати моспілан 2 грама на 10 літрів води. Все, у вечірній час, коли сонечко заходить, це все діло проходимо оприскувачем, повністю скриваємо наш лист і так, щоб препарат попадав на наші грона. Так, через недільку ми проведемо ще оприскування по гронам препаратом Свіч від сірої гнилі. І все, і фактично цього буде достатньо для ранніх сортів. Цієї обробки буде достатньо, і далі там до визрівання ягоди ми нічим вже не будемо обробляти. Для того ми і відтягнули термін після цвітіння трішки пізніше обробити, щоб це стала крайня обробка для ранніх сортів. А далі будемо дивитися по погоді. Не забувайте, що кожні препарати мають срок очікування. Що таке срок очікування? Це після останньої обробки скільки днів не можна споживати наші ягоди. От зараз, якщо ми в цей період обробимо, фактично дозрівання ще більше десь около 1,5 місяці. І от за цей час цей препарат буде захищати наш лист і наш урожайчик, і буде поступово виходити із наших кущів. І далі виноград буде безпечний для споживання. Далі, якщо ж ви дивитеся, що у вас немає ніяких хвороб, у нас теж все чисто, все це, не думайте, що там вони якось проскочите, не проскочите. Далі, коли ягода буде йти до дозрівання, все одно хвороби будуть. Так що краще обробити профілактично, аніж лікувати. Далі будемо проводити нормування гронами. Цю операцію ми покажемо в наступних відео, як ми це проводимо, як і що. Всім дякую за увагу. До побачення. Робіть підживлення вашим кущам, робіть обробку вашому винограду і насолоджуйтеся краєвидом росту нашої ягоди.